А в неділю вибори, йди голосуй, за гречку не продайся, бюлетень не зіпсуй. Ми знову обираємо народних лідерів, щоби дотягнути до наступних виборів. Лобом до лоба, чолом до чола, нас політика державна знову звела. Нові обіцянки стареньких вождів кажуть нам, що наше щастя десь там впереді. Подивись навколо, озирнись навкруги, все, що має ціну, давно продали, а для бідних духом тут будуються храми, де в іконах посміхаються глави держави. А в неділю вибори, йди голосуй, за гречку не продайся, бюлетень не зіпсуй. Ми знову обираємо народних лідерів, щоби дотягнути до наступних виборів. Давайте цінувати життя, красу, відкинувши усі суперечки.
Продовжуючи рубрику жахливих доріг Івано-Франківська, ми відзначили одну з найгірших центральних доріг по вулиці Тичини. Влада відреагувала на це і розпочала довгоочікуваний ремонт. Але, на жаль, внаслідок амбіцій однієї людини ремонт тимчасово припинено. Людини, яка обіцяла зробити пішохідну зону з велодоріжками по вулиці Набережній. Все це лише одні обіцянки. На жаль, передвиборчі амбіції перешкоджають громаді. І, як правило, мешканці Івано-Франківська дуже страждають від цього.